Бажаєте знайти за кілька кліків надійну IT-компанію, котра розробить для вас потрібний софт, і все це без гарячих контактів, зайвих годин чи навіть днів пошуку в мережі і непотрібних посередників. Все це легко зробити, якщо у вас є інтернет, електроенергія і доступ до продукту YC Market. Авторизуємось в системі, обираємо потрібні фільтри, зокрема діючі компанії з достатньою виручкою та обов'язковими контактами. Але головне тут коди видів економічної діяльності, себто кведи. Тиснемо туди, знаходимо розділ «Інформація та комунікації» і вказуємо бажані сфери. Я оберу такі. Ну а ви можете звузити пошук, призначивши більшу кількість кведів. Далі застосовуємо і клікаємо «Переглянути результати». Чекаємо кілька секунд та гортаємо донизу. Тут, до слова, можна ознайомитись із короткою аналітикою. Гортаємо ще нижче. І ось вони, наші потенційні розробники з контактами. Тиснемо на птаху і бачимо більше інформації. А за необхідності завантажуємо файл Excel і зберігаємо для зручнішого опрацювання. Все. Щойно ми з вами за пару хвилин знайшли вичерпний список підрядників, котрі можуть виконати ваше завдання. І тепер залишилось, напевне, найважче – обрати того, котрий влаштує саме вас. А надійність обраних, до слова, можна перевірити в системі YouControl. Відкриті дані вам на поміч. А на тому все. Віримо в ЗСУ, перемагаємо і перевіряємо з YouControl, а ще шукаємо YC Market.